Сьогодні, тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно уставу Православної церкви, в храмах лунають слова Євангелія від Матвія, глава двадцята, з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий вірш. Тож уважно слухаємо євангельські слова. І коли виходили вони з Ієрихона, за ним ішло багато народу. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що Ісус іде мимо, почали кричати: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів!» Народ же примушував їх мовчати, але вони ще голосніше почали кричати: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів!» Ісус, зупинившись, підкликав їх і сказав: «Чого ви хочете від мене?» Вони говорять йому: «Господи, щоб відкрились очі наші». Ісус же, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і в ту ж мить прозріли їхні очі, і вони пішли за ним. Хто з нас не приходив до Бога з проханням про зцілення від хвороби або для усунення перешкод для кращого життя? Мабуть, такий досвід є у всіх. Але яким має бути наше прохання і що Господь чекає, крім прохань з нашої сторони? Хоча Бог є дух, створивши матерію, Він турботливо оформив її в прекрасний світ, в якому створив складну духовно-матеріальну істоту людину і створив її по своєму образу і подобі. І навіть коли люди підкорились матеріальному і стали в цій залежності хворіти і помирати, Він підтримував їх, лікував їх недуги і виразки, що особливо проявилось під час його втілення на землі. У Святому Письмі дуже добре видно, як звершувались масові зцілення, при яких Христос у людей нічого не запитував, а вони в більшості нічого не говорили. Тих, хто страждав, приносили до, до його ніг, і він зцілював їхні недуги і виразки. Подібні чудеса були призвані повідомити простим, простим людям звістку про прихід Месії, про те, що Господь відвідав свій народ. В той же час ми бачимо в Святому Письмі чудеса, які звершуються дякуючи тому, що між Христом і конкретною людиною вибудовуються певні відносини.
В уривку з Євангелія від Матвія, який ми чули сьогодні, Христос зцілює двох єрихонських сліпців. Вони багато чули про нього, але одна справа слухати, а інша – пережити зустріч. Це вимагало деяких зусиль зі сторони незрячих, тому що люди, які оточували Христа, заставляли їх замовчати. Важко уявити собі, що було у свідомості тих, що забороняли, але сліпці проявили наполегливість, і це перше, що характеризує їхню молитву. Сучасні люди з претензією розсуджуючи про Бога, часом дивуються, чому це Він не явиться їм, якщо так хоче, щоб повірили йому. Але Бог не порушує нашу свободу, не нав'язується і не відкри... і відкривається тільки шукаючому серцю. Відкривається людині, яка дійсно цього хоче. Саме тому, підізвавши незрячих до себе, Спаситель запитує про те, що вони хочуть, і зцілює їх після того, як вони самі сформулювали відповідь. Вони вірять в нього і просять допомоги. Господи, щоб відкрились очі наші, говорять вони, і прозрівають після того, як змилосердившись, доторкається до них. При цьому важливо розуміти, що духовно вони прозріли раніше, ніж до них повернувся фізичний зір. Зцілення їхніх тіл стало наслідком здоров'я їхніх душ. І саме тому історія закінчується тим, що вони після зцілення слідують за Спасителем. В Євангелії ми бачимо немало людей, які приходили до Христа, але не слідували за Ним, як ті сліпці, зір яких виявився гострішим, ніж у багатьох фізично здорових. Звичайно, для них зустріч прийшла не відразу, але все ж вона відбулась. Роздумуючи про це чудо, згадую слова однієї знайомої. Я багато років ходила в церкву, але по-справжньому прийшла тільки недавно. Кожна людина приходить, коли людина приходить і тільки зовнішньо доторкається до церковного життя, вона подібна тим, хто йшов поряд з Христом, але й так нічому не навчився від Нього. Коли ж людина приходить до церкви для того, щоб прийняти церкву як свій дім, а Христа як свого Спасителя, вона стає схожою на сліпців, які, прозрівши, слідували за ним.